Чому ви приваблюєте чоловіків, які вас не цінують? Знову в стосунках, де тебе не чують, чи вільна, але знайомляться тільки самозакохані чоловіки, які вважають, що ти повинна виконувати жіночі обов'язки. Є три причини, чому так відбувається. Перша. Ви самі себе не цінуєте. Те, як ви ставитеся до себе, так до вас ставляться інші. Це завжди відчувається, коли жінка в себе не на першому місці, а на другому, а то й взагалі десь на мінус сотому. Тим паче, коли ви погоджуєтесь на менше. Тим самим ви показуєте, що це для вас норма. А наступні дві причини у другій частині, яка вже є у моєму профілі. Підписуйтесь, якщо ви побачили себе в цьому і ви готові до змін.